Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як маленькі побутові проблеми викликають величезні емоційні збої, війну всередині сім'ї і як з цим всім справитись. Ну, давайте з вами уявимо, да, що який вечір, я хочу відпочити, прийшла з роботи втомлена, включаю чайник, і він зашипів, і щось там стрельнуло. І що тоді відбувається з нами? Я дивлюсь на нього, і в мене піднімається буря емоцій, і я взагалі не розумію, що зі мною. Я починаю кричати на кота, на чайника, на чоловіка, на дітей, шукаю винних. Знов цей чайник, знов зі мною щось не так. І якщо ви думаєте, що з вами справді не так, давайте цей міф ми сьогодні розвіємо. Насправді так реагувати дуже по-людськи. Ця сценка чудово підходить, щоб побачити свої саме оці автоматичні реакції. Зверніть увагу на слові автоматичні реакції, тобто реакції, які самі собою виникають, ми їх не відслідковуємо і самі собою зникають. Що насправді відбувається з нами, коли це виникає? Людина втомлена, як я сказала, прийшла з роботи, хотіла якогось відпочинку, захисту, можливо, якогось тепла, можливо, якоїсь турботи. Хотілося якогось контролю над своїм вечором, тому що ми, на жаль, в цьому світі взагалі нічого не можемо контролювати. І коли в нас ламається цей чайник, наш мозок дуже швиденько реагує. Він бачить, що в нас пожежа, і каже: стоп, стоп, зараз ми її загасимо, якщо ми знайдемо ворога. Ми миттєво знаходимо ворога, він знаходиться, у нас більше впевненості, більше сили, але у нас падає напруга, і ми втрачаємо величезну кількість саме нашої здатності діяти далі. Ми втрачаємо агентність, а проблема залишається невирішеною. Давайте розкладемо це по емоціям, давайте розкладемо по механізмам, які саме працюють. Я злюсь на поломку, тобто в нас з'являється агресія, і хто слухає мої ефіри, пам'ятає, що агресія насправді це дуже хороша емоція. Це емоція, яка дає нам пережити наші страждання, вирішити їх, створити якісь дії. І коли в нас злість, у нас автоматично підвищується голос, наша інтонація стає різкою, і Ця злість – це про те, що щось порушило мої межі, щось пішло не так. І далі у нас ще спрацьовує історія, яка називається проекція. Що таке проекція? Ми свої якісь переживання, свої проблеми одягаємо на когось іншого і таким чином знаходимо винного. Це не я винна, <laughs> що я включила той бісов чайник. Це ви безвідповідальні. Це ця кішка, яка путається під ногами, вона мене виводить з себе. І тоді у нас відбувається слідуючий механізм, який називається поляризація. А що таке полярне мислення? Полярне мислення, коли ми ділимо світ на чорне і біле. І коли в нас світ чорно-білий, то тоді я воюю проти всього того чорного, що мене навколо стоїть навколо, і я тоді бачу, я є, я, можливо, окей, світ не окей, я, можливо, окей, люди не окей, я, можливо, окей, чоловік не окей, а можливо, і ці всі три складові, і я не окей. Ми в той момент попадаємо ще так називаємо трикутник Карпмана, коли в нас стається оця вся трагічна подія, в якій ми ролі? Звісно, ми в ролі жертви. Ми постраждали, нам боляче, ми не закрили свої потреби, і ми в цей момент в тому світі, який руйнується. Далі ми переходимо на слідуючий рівень, на рівень переслідувача. А хто винний? А я зараз знайду, хто винний. І далі ми вже знову стрибаємо на рівень рятівника. Та що від вас чекати? Знову я все сама, нікому не можна довіряти. А який є вихід цього всього? А насправді є дуже простий вихід – це перейти в дорослого. Коли ми кажемо, а що в моїй зоні впливу на наступні 24 години? Тобто зона впливу, я маю на увазі, коли я кажу, що я можу зробити маленький крок для того, щоб змінити ситуацію. І коли ми втомлені, а зараз, на жаль, ми втомлені всі, на жаль, ми емоційно спустошені, в нас перевантажена нервова система оціми нічними неспаннями, і вистачає однієї маленької крапочки, щоб порвати нас на шматки. І що ми можемо зробити? Насправді дуже проста техніка, яку розказую майже на всіх зустрічах – квадратне дихання. Що таке квадратне дихання? Коли ми вдихаємо, затримуємо на 3-4 секунди дихання, видихаємо довше, ніж вдих, якщо вдихали 4, попробуйте видихнути на 6, і знов затримати дихання на 3-4 секунди. І таким чином це зробити 8-10 разів, щоб себе стабілізувати, тому що наша нервова система, коли вона перенапружена, у нас не вистачає кисню. А що стоїть за механізмом, коли у нас не вистачає кисню? Наша фізіологія. Коли наші емоційні центри мозку активуються швидше, ніж частини, які відповідають за порядок, за планування, за логіку. І щоб увімкнути оцей спокійний аналіз, нам потрібно видати нашому мозку якусь порцію кисню, тому оці повільні видихи нас повертають в тіло. І далі, після того, як ми подихали, важливо зробити хоча б, а зараз я сижу чи стою, да? А зараз мені холодно чи жарко, а зараз мої ноги твердо стоять на землі, і навіть, можливо, розставити ноги, щоб відчути опору, щоб повернутися в тіло. Наш оцей емоційний центр мозку, він дуже схожий, знаєте, на кур'єра, який приходить раніше, дзвонить у всі дзвони і ще нам розказує, що з нами щось не так. Так, нам потрібна пауза. Чому нам шкодить саме пошук ворога, коли ми вирішуємо проблему? Коли ми знаходимо ворога, ми в якийсь момент часу відчуваємо контроль, але ми втрачаємо відносини, тому що з такою істеричною особою, не всі можуть витримати. І взагалі людина, яка знаходиться в істериці, єдине, чим ми можемо їй допомогти, це бути поруч, обнімати, якось прижати до себе, тому що ця людина зараз знаходиться в дисоціації, вона мов би вилітає з тіла, і тіло окремо, емоції окремо, і втрата собою зв'язка. Саме втрата собою цього зв'язку приводить до того, що проблема не вирішується.
Що ж тоді можна зробити дуже просто і яким чином зробити якусь систему, тому що наш мозок любить систему. Те, що я сказала, для початку вдихніть, зробити оце квадратне дихання і назвати емоцію. Коли я кажу, а я злюсь, я не маю сил, я розчарована, мені тривожно. Як тільки наша емоція названа, вона втрачає силу. Чому? Тому що вона стає видима. Ми розуміємо, що я знаходжусь в контакті зі своїм я, і емоція – це не весь я, це тільки частина мене. Далі важливо назвати сам процес, а не погану людину. Замість того, хто винен, да, ми можемо назвати, а що зламалося. В нашому випадку зламався чайник. І я розгубилася, я якось не зрозуміла, що я можу поставити в кінці кінців каструльку на газ і теж перекрутитися. І це, коли ми розуміємо, це активуємо мозок, ми заспокоїли, в цей момент ми називаємо дію, нам стає ще спокійніше, але щоб наш мозок взагалі звільнився від тривоги, нам потрібна мікродія, яка, я сказала, має бути за 24 години. А яка може мікродія? Ну, наприклад, а давайте поговоримо, якого ви хочете чайник, щоб у нас був. Або, наприклад, піду повибираю чайник на якійсь платформі, або в інтернеті, або завтра піду, куплю того чайника і якби я вирішу. Але тут важливо, якщо особливо ви зірвалися, все-таки підтримати комунікацію. Підтримати комунікацію всередині родини, тому що коли ми вчимось комунікації, то ми разом з тим вчимось володіти собою. Яким чином підтримувати комунікацію, щоб все-таки це спрацювало? Через я-повідомлення. Ви знаєте, я так розсердилася, бо мені хотілося відпочинку, хотілося тепла, якось заспокоїтись, а мені не вдалося. Тобто з вами все нормально в цьому посиланні. Це я хотіла, це я, яка не задовольнила потребу. Моя потреба була в відпочинку, я її не виконала. Що ще допомагає? Насправді нам найкраще, як завжди, допомагає гумор. Гумор, він розряджає ситуацію, гумор дає таку, знаєте, дуже швидку, заспокійливу дію. Крім того, гумор у нас відноситься до дорослих захисних реакцій, комунікації. І, наприклад, я можу сказати, ой, блін, та це ж сьогодні ретроградний чайник. І всі почнуть сміятися, ми Поміняли людей на прилад, і трошечки посмішки приносить таку рівновагу, приносить заспокоєння нервової системи. І дуже швиденько повторюємо, що ми можемо зробити в цьому, якщо це все підкруглити і дати таку просту реакцію. Зупинити тіло, назвати емоцію, назвати процес, обрати одну мікродію на день, говорити через я повідомлення і додати краплю гумора. Пишіть, як у вас це відбувається і чи я попала в ваші процеси саме моїм повідомленням. А від вас подобайки. З вами була ваша Людмила Хомутовська.